Друзі, усім привіт! З вами Ярослав. Сьогодні ми поговоримо про важливу тему стосовно ваших емоцій. Тема дійсно важлива, тому що будь-які емоції, як ви знаєте, будуть залишати відбиток на вашому аналізі ринку та безпосередньо на торгівлі. Тому давайте сфокусуємось на сьогоднішньому уроці і будемо виділяти для себе важливі якісь пункти. От почнемо з такого терміну, як емоціональна температура. Емоціональна температура, вона подібна до температури вашого тіла. Наприклад, якщо взяти будь-яке відхилення від температури вашого тіла, це буде означати, що з вами щось не так. Це буде заважати вам робити ваші звичайні справи. Це буде означати, що ви хворієте. Так само і емоціональна температура має певні чинники, за якими потрібно слідкувати та регулювати, щоб ваша свідомість працювала певним чином правильно для правильного аналізу ринку. Тому, наприклад, уявіть, що ви відчуваєте якийсь сум, вам нудно, тоді ваша емоціональна температура буде занадто низькою. Або ж навпаки, якщо ваша емоціональна температура буде занадто високою, ви будете відчувати якийсь надзвичайний страх або дуже сильний оптимізм. Це все відхилення від норми, і це буде заважати вам робити правильний аналіз ринку. Тому дивіться, вам потрібно спочатку урегулювати себе всередині, відчути себе нормально, щоб ви могли фокусуватись та концентруватись на вашому аналізі. Отже, підбиваючи підсумки, можна виділити, що поки ваша емоціональна температура не в нормі і є деякі відхилення у будь-яку із сторін, вам потрібно її урегулювати, тому що не варто ризикувати важко заробленим капіталом. Дуже важливо, щоб ви це усвідомили і сконцентровано підійшли до вашого аналізу, тому що будь-які емоції будуть впливати на результат. Наступний термін нашого уроку буде звучати як прививка від стресу. Взагалі звучить цікаво, прививка від стресу. Але насправді дуже проста тема, яка просто допоможе підготувати вас до майбутніх проявів ринку. Всі ми розуміємо, що ринок криптовалют – це достатньо волатильна структура, яка може змінювати свою траєкторію у будь-якому напрямку. Прививка від стресу означає такий момент, вам варто підготувати себе до цього. Ви повинні проаналізувати ринок та уявити просто собі, як він може рухатися далі. Просто уявити всі можливі варіації руху, якщо він піде по вашому плану, чи якщо будуть якісь відхилення від вашого плану. Неважливо, ви просто повинні уявити будь-які сценарії, як і найкращі, так і найгірші. Ви повинні усвідомити, що ціна зараз може піти у будь-якому випадку, тому що ви не ванга, ви не можете з точністю до 100% вказати точний його правильний рух.
Тому завжди потрібно розуміти, що ви робите аналітику, і це саме варіація. Ви просто будуєте варіації можливих рухів ринку. І вже відповідно до ваших знань і відповідно до вашого досвіду ця варіація завжди буде або відповідати, або не відповідати дійсності. Тому важливо підготувати себе до цього, щоб для вас не було якби таким стресовим моментом, коли ціна відіб'ється від вашого рівня не в такому напрямку, як ви хотіли. Тому важливо зробити собі цю прививку від стресу, саме підготувати себе до майбутніх проявів ринку. Наступною темою нашого уроку буде порушення стопів. Дійсно важлива проблема. Я впевнений, що 90, якщо не 100% з вас зіштовхувалися з певними ризиками і з певними втратами, тому що ви або переставляли свій стоп нижче і нижче в надії, що ціна розвернеться, або ви просто стоп свій не ставили, тому що були занадто самовпевненими, що ваша стратегія відпрацює. І як і один, так і інший варіант вас вів до збитків або до ліквідацій. Тому дана тема є дуже цікава і вона є всеосяжною. Я недавно наштовхнувся на таку цікаву статтю. В Америці є такий сайт, він називається mTrader. Цей сайт заснував Кен Вулф. Також Кен Вулф був дослідником, він ще створив таку спільноту по типу спільноти анонімних алкоголіків. Взагалі дуже цікаво, але він створив таку 12-етапну програму для людей, які втрачають власні кошти через те, що вони порушують свої стопи. Це вже є такі певні емоційні проблеми. От, тому, скажімо, дослідження цієї теми показали, що коли трейдер, взагалі, навіть з такого почнемо, що найбільші збитки починаються з малих. І взагалі, коли трейдери починають ці збитки допускати, в них вмикаються вже такі певні емоційні та фізіологічні прояви. Вони починають бути неспокійними, їхня емоціональна температура починає зашкалювати. Як ми говорили раніше, це вже їм починає заважати. І вони, не розуміючи своїх ризиків, не маючи якоїсь стратегії ризик-менеджменту, вони просто починають намагатися відбити свої кошти. У вас, можливо, також таке було вже, що ви починаєте думати неспокійно і просто хочете повернути втрачені кошти, вийти хоча б в нуль. Вами вже керує емоція, ви не можете думати аналітично, ваша думка під впливом емоцій, ваш аналіз під впливом емоцій. Це все це похибка, такого не можна допускати. І якщо ви вже помічаєте, що ви стали неспокійними і хочете просто відбитися, просто перестати відчувати оцей гнів і цей сум через те, що ви втратили кошти, вам потрібно зупинитися на сьогодні з торгівлею і прийти в себе для початку. Або ж треба користуватися іншою стратегією, саме стратегією ризик-менеджменту. Ви повинні собі закласти на день, на кожен торговий день якийсь ризик. Наприклад, ви закладаєте собі ризик, що ви можете втратити в цей день 1% від свого депозиту або 1% від угоди, в яку ви зайшли.
І розуміючи це, ви складаєте якийсь свій торговий план, керуєтеся всіми раніше нами названими елементами, які допомагають вам правильно аналізувати ринок. І коли ви вже в угоді і ви розумієте, що ваш ризик спрацював, і ваш 1% вже спрацював на даний день, ви вже не повинні робити ніякого трейдингу. Ви повинні просто зробити роботу над помилками і заспокоїтись. Вам не потрібно намагатися відбити кошти, тому що одну помилку ви вже допустили, і під впливом емоцій, скоріше всього, ви допустите і іншу наступну помилку. Тому важливо зробити просто роботу над помилками, не робити, не займатися трейдингом, просто подумати про те, що ви вже ризикнули, ви вже ризик ваш спрацював, і ви вже повинні, значить, попрацювати над чимось, а не просто бездумно летіти, намагаючися відбити ваші втрачені кошти. Це такий достатньо важливий момент. Друзі, сьогодні ми розглянули три важливих пункти, і надіюсь, ви будете їх повторяти та не будете допускати даних проблем. От, дякую вам за увагу.